Шановні друзі, колеги, гості нашого музею, дозвольте мені розпочати, вірніше, продовжити відзначення 55-річчя нашого музею і розпочати роботу круглого столу, який ми об'єднали такою назвою «Ужгородський скансен. 55 років у культурному просторі України та ближнього порубіжжя». Мені дуже приємно, що сьогодні з нами люди, які були у витоків нашого музею. Павло Михайлович Федака, щира вам дяка, що ви знайшли час і сьогодні ви з нами. Габріела Василівна Андял, багатолітній директор нашого музею, представник першого покоління працівників нашого музею. Сьогодні музей дійсно відзначає важливу дату – 55 років із дня офіційного відкриття для відвідувачів. Сьогодні ми зібралися разом для того, щоб відзначити цю важливу дату. Ці півстоліття з невеличким гаком — це шлях збереження, осмислення, популяризації традиційної культури нашого краю, Закарпаття. Наш музей, або як його називають, скансен, став таким своєрідним майданчиком, де оживає історія. Через оті давні хати, які містяться в експозиції нашого музею, через начиння, яке розміщено у цих хатах. Але головне, що це наш музей є таким своєрідним містком, діалогом з людьми, які щоденно долучаються до цієї справи. Це і науковці, це і митці, майстри, відвідувачі, друзі нашого музею, як з нашого краю, так і з України, і ближнього закордоння. Ми глибоко переконані, нинішнє покоління працівників музею, що тільки разом у співпраці із всіма вами, із культурно-мистецькими інституціями нашого регіону, всієї України, ми маємо можливість робити справді важливу справу збереження, популяризація культурної спадщини. Впродовж багатьох років наш музей активно співпрацює з установами Словаччини, Польщі, Румунії. Яскравим прикладом є те, що сьогодні нас вітали наші партнери із цих країн. Такі контакти дозволяють нам не лише обмінюватися досвідом, але і формувати спільний культурний простір, у якому спадщина перестає бути минулим, вона стає частинкою нашого життя, нашого сьогодення. Я щиро дякую усім, хто сьогодні приєднався до нашого свята, до цієї події, до організації, врешті, власне, саме круглого столу. Ваші дослідження, наші з вами спільні напрацювання, мистецькі проекти — це є підтримка нашого музею і дає нам натхнення працювати і надалі. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч наша з вами стане поштовхом до певних нових ініціатив, партнерств, спільної праці задля нашого єдиного і спільного, для чого ми працюємо, це збереження культурної спадщини нашого народу. Нам дуже приємно, що сьогодні з нами долучилися до нашого святкування і наші друзі, наші партнери, які, на жаль, за різних обставин не можуть бути присутні з нами. Тому я би хотів зараз запросити до вітального слова на адресу нашого музею, на адресу учасників круглого столу Федора Федоровича Шандора, кандидата соціологічних наук, доктора філософських наук, надзвичайного і поважного посла України в Угорщині, який зараз знаходиться в місті Будапешт. Федір Федорович, ви нас чуєте?
Звичайно, доброго дня.
Так, даємо вам слово.
Дякую, Василь Васильович. Приємно чути знайомі голоси. Дякую за співпрацю, яка була за всі роки. Я думаю, що буде продовжуватися, тому що ви почали неймовірну кількість неймовірних проєктів, таких як відкрита кухня, яка працювала і буде працювати, я думаю, після нашої перемоги, відкриті екскурсії, величезну кількість тих акцій, які дали можливість пізнати культуру і багатонаціонального, і багаторелігійного Закарпаття. Тому надіюся, що в зв'язку з тим, що у вас є вже православна капличка, греко-католицький храм, то має бути ще закарпатська сільська синагога, над якою ви зараз працюєте, щоб все було вже по-закарпатськи. Така знаменита закарпатська кухня має бути і у Скансені. Дякую за допомогу і Збройним силам України, адже ви постійно донатили своїм колективом, хлопцям, які зараз на фронті. Безпосередньо я 2 роки, Сашко Шершун, голова Асоціації екскурсоводів. На жаль, багато наших хлопців, які ви працювали, є пораненими, кілька, на жаль, загинули. І тому дякуємо колективу, що він підтримав у тяжкі часи. І знаю, що у вас сьогодні буде приємна подія, це заключення договору із Скансеном із міста Ньїредьгаза, Угорщина. Тому ви зробите і не тільки вклад у міжнародну співпрацю, а ще й поставите галочку для роботи посольства. З свого боку, як працівник університету і як відданий прихильник Скансена, хочу сказати, що на сьогоднішній день Закарпатської області на 2025 рік це топ-3 Музеїв існує, і ви в топ-3. Перше, друге, третє, неважливо місце. Це те, чим асоціюється Карпаття.
Пропадаєте трохи.
І в різних мас-медіа, і міжнародних, і загальноукраїнських. Тому просто дякую всьому колективу. Вітаю із маленьким ювілеєм, дві п'ятірки. Бажаю, щоб було три п'ятірки. У Ужгороді є три п'ятірки, значить, вони мають бути у вашому музеї. І миру, здоров'я, слава Україні, дякую всім.
Щиро дякуємо, Федір Федорович, за приємні слова на адресу нашого музею, нашого колективу. Дякуємо за підтримку наших ініціатив. Шановне товариство, ми продовжуємо роботу. Нам дуже приємно, що сьогодні нас вітають наші колеги із музею скансенів. На урочистостях вже взяв участь і Іван Васильович Філат, директор Чернівецького обласного музею народної архітектури та побуту. На онлайн-зв'язку зараз з нами керівники Львівського музею народної архітектури та побуту імені Андрея Шептицького. Зокрема, я би хотів з радістю запросити до вітального слова колегу свого, директора Музею народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького у Львову, пана Михайла Закопця. Пане Михайло, просимо вас до слова.
Пане Василю, дорогі колеги, ювілей, який би він не був, завжди певним підсумком діяльності. І щиро завжди хочу всім кажу і завжди тішуся, що саме ваш скансен один з нас, українських небагатьох, ви дуже активні. Завжди з подивом, коли споглядаєш за колегами, думаєш, ну коли ж ви це все встигаєте? Наша остання там поїздка на Закарпаття, коли ми поїхали, мали експедицію і дізналися, що синагога їде до вас. З одної сторони, нам було щиро шкода, що вона не поїде до нас, але з іншої сторони, дуже тішимося, що вона поїде до музею, що вона поїде до скансену. Ви точно зробите все так, як кажуть, як книжка пише. Завжди тішимося вашій співпраці, співпраці з молоддю, з дітьми, з військовими. Хто би тут не був у вас, завжди приїжджають з гарними позитивними враженнями, розчисто, доглянуто, все відреставроване. Можемо побажати лише, можливо, у вас є амбіції бути ще більшими, можливо, вам віддадуть колись декілька гектарів десь поруч. Пане Василю, під вашим чутким керівництвом музей точно рухається дуже швидко, невпинно. Команда у вас прекрасна. Щиро, щиро вітаємо від нас і бажаємо просто не зупинятися.
Щиро Дякуємо, пане Михайле. І я би хотів запросити ще до вітального слова Сергія Ципишева, заступника по науково-освітній роботі Львівського скансену, з яким маємо тісну співпрацю вже багато років, як між музеями нашими, так і так само на міжособистісному контакті, як науковці, етнографи. Пане Сергію, просимо вас до слова.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Доброго дня, пане Василю. Тішимося сьогодні за вас щиро, насправді, тому що для скансену, це, в принципі, для людини вже такий вік немалий, якби 55 років, вже поважний вік, ну, а для скансену, знаєте, що ці такі непрості часи ви інтенсивно працюєте, ви не зупиняєтеся, ви постійно в пошуку нових форм, ви постійно на науковій ниві маєте такі, ну, скажімо, хороші здобутки, вас видно, вас чути, зрозуміло, чим займається скансен, зрозуміло, що ви прагнете до чогось нового, зрозуміло, що ви постійно щось шукаєте. І дай Боже, щоб те натхнення у вас ніколи не закінчилось. Дай Боже, щоб ваші працівники завжди хотіли бути в цьому скансені, завжди хотіли працювати на його розвиток, на збереження тої нашої традиційної української культури. І те, що вже згадував пан Михайло, скажімо, ми щиро захоплюємося, бо до вас приїжджаєш у скансен, він ніби не є великий за площі, але він такий як картинка. Там буквально біля кожного об'єкту, на кожному метрі квадратному, на кожному метрі погонному можна зробити, скажімо, ілюстративний матеріал для того, як має виглядати справдешній наш український скансен. І скансен не тільки український, скажімо, а скансен як сам по собі, як об'єкт, як музей постподенного. Тому так по-хорошому вам заздримо, що у вас так все гарно, красиво, і дай Боже, та, щоб та краса і те наповнення наукове, те наповнення фахове, воно у вас тільки проростало з роками. Ну і що ще можна сказати, так як музейник музейнику, дай Боже розуміння, скажімо, обласних структур, дай Боже розуміння на рівні міністерства тих потреб особливих музеїв під відкритим небом, дай Боже розуміння в колективі, тому що це також дуже важлива річ, бо колектив має працювати як єдиний організм, бо коли щось в організмі збоїть, щось в організмі не працює, то не працює він повністю. Це шкодить всьому організму. Тому кажу, дай Боже, і зовнішнього, і внутрішнього розуміння. Ну і всіх благ вам, дай Боже, щоб тих ще плюс 5, плюс 5, і плюс 10, і плюс 25 було багато-багато. Всього вам найліпшого.
Щиро дякую, шановні друзі, колеги з Львівського музею народної архітектури і побуту. Сподіваюся, співпраця наших закладів продовжуватиметься і надалі.
Сьогодні, окрім нашого свята, відзначається на обласному рівні і свято Конституції України, тому багато заходів співпало, але ми раді, що Євген Віталійович Тищук, директор Департаменту культури Закарпатської обласної державної адміністрації, сьогодні з нами, і я з радістю хотів би запросити його до вітального слова. Євген Віталійович.
Шановний Василь Васильович, жму вашу руку, вітаю з ювілеєм колектив, вітаю з ювілеєм музей, команду вашу. Тут присутньо багато людей, які доклали зусиль для того, щоб дійсно ми сьогодні споглядали розвиток музею. І я хочу сказати, що ви продовжуєте ті традиції, ви продовжуєте і навіть не просто продовжуєте, а навіть втілюєте креативні ідеї разом зі своїми колегами, які ви спочатку вона у вас з'являється у мрії, а потім знаходите шляхи для її виконання, знаходяться кошти, знаходяться гранти, і музей стає все більш привабливим для наших ужгородців і для гостей міста Ужгорода. Я хочу побажати вам, по-перше, це те, щоб ви ніколи не втрачали енергію, щоб ви завжди мали мету. Якщо ви досягаєте мети, ставте нові цілі і рухайтеся. А військова адміністрація буде завжди поруч, будемо допомагати вам і підтримувати настільки, скільки це можливо.
Щиро дякую.
Вітаю.
Щиро дякуємо Євгену Віталійовичу. Зараз запрошуємо до вітального слова ще одного давнього друга нашого музею, нашу колегу Закарпатку, пані Ярославу Юріївну Ткачук, директорку Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття в місті Коломиї, Івано-Франківщини. Пані Ярослава, чи чуєте нас?
Чую.
Так,
Я зараз у горах.
запрошуємо вас до слова.
Дорогі колеги, дорогі друзі, милі мої земляки, дозвольте мені від імені власного, як людини, яка народжена на Закарпатті, яка вихована на традиціях мого рідного Закарпаття, яка несе в собі музику, мелодику, ритми, красу моєї рідної землі, передати вам велике вітання з нагоди цього родинного музейного свята. Від моїх колег з Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Купринського.
Щиро дякуємо вам за вашу працю. Ми знаємо, що вартує утримувати такий музей. Ми знаємо, що стоїть за тим, щоб був той музей. І мені дуже приємно, що є там колеги наші, які починали роботу цю, які продовжували, які дбали за цей музей, як за рідну оселю, які зібрали багато матеріалів. Я щиро вітаю сьогоднішніх колег, які продовжують гідно ці традиції. Ваші напрацювання наукові вражають. Ваша робота науково-освітня, популяризаційна, експедиційна, видавнича – це щось неймовірне. Вітаю вас! Бажаю вам великих-великих успіхів. І сподіваюся, що у скорому майбутньому наш столітній музей, який в наступному році буде відзначати своє століття, зможе об'єднатися разом з вами, оскільки ми досліджуємо Гуцульщину і перетинаємося з вами на тих теренах Закарпатської землі, Закарпатської Гуцульщини, Рахівського району, а також дослідження, які і ви, і ми провадимо на Мараморощині. Ми зможемо спільно опрацювати, спланувати свої експедиції, опрацювати матеріали і спільні зробити видання, а також наші виставки, які ми робимо разом з вами впродовж уже кількох років. Бажаю нам усім, найперше, миру, спокою, вирішення цієї війни вигідно таким чином, щоб Україна нічого не втратила, щоб ми почували себе гідними громадянами цієї країни, до якої прикладаємося своїми зусиллями і своєю працею. І всім здоров'я міцного, співпраці, розуміння, як казали мої колеги-попередники, від владних структур, від тих людей, від яких багато чого залежить, для того, щоб наші музеї вистояли, щоб наші музеї могли розвиватися, могли бути дзеркалом нашої національної культури перед цілим цивілізованим світом. Успіхів вам і многая, і благая.
Щиро дякуємо, пані Ярослава, за теплі слова і за ту багаторічну співпрацю, яку мають наші заклади.
Вітаю!
Дякуємо вам. Шановні друзі, сьогодні з нами мають бути на зв'язку наші колеги з Польщі, але приєднаються до нас трохи пізніше в онлайн режимі. Це представники Центру культури у місті Перемишль, Польща, з якими ми маємо вже багаторічний такий спільний виставковий проект, в якому беруть участь 5 країн: це Польща, Словаччина, Україна, Румунія і Угорщина. Зараз я би хотів ще надати вітальне слово, запросити нашого друга, партнера, нашого музею, а саме представника декана факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Історичний факультет, або як зараз уже факультет історії міжнародних відносин, з нашим музеєм має надзвичайно довгу і плідну співпрацю, тому я з радістю запрошую до слова Віталія Івановича Андрейка, декана факультету.
Дякую, Василь Васильович. Доброго дня, шановні гості, учасники конференції, учасники круглого столу і, власне, святкування. Я хочу відзначити, що Музей народної культури та побуту в обличчі не тільки Василя Васильовича, як нашого дуже доброго друга, нашого стейкхолдера, нашого колеги, структури, яка сьогодні, власне, працевлаштовує наших випускників, є дуже важливо. Я хочу сказати, що плідна співпраця знаходить своє вираження не тільки у перерахованих мною напрямах діяльності, але й, скажімо так, у знаходженні такої золотої, дуже гарної ініціативи, як популяризація культурної спадщини, як говорив Василь Васильович. Тому що передача традицій, передача культурної ідентичності закарпатців сьогодні є дуже важливим. І ми це намагаємося втілити в нашому навчальному процесі, коли ми реалізуємо освітні компоненти. Ми це намагаємо реалізуватися у наших етнографічних практиках на базі музею. Ми це намагаємося реалізувати в спільних проєктах з нашими сусідами, як казав Василь Васильович. Я, як приклад, теж хочу навести зовсім нещодавно в рамках такої трьохсторонньої співпраці з Східнословацьким музеєм в Тернаві, музеєм побуту Ужгорода і нашим факультетом була проведена дуже цікава міжнародна подія, де ми могли поділитися своїми напрацюваннями, науковими здобутками. Василь Васильович представив дуже, скажімо так, на фаховому рівні здобутки нашого ужгородського скансену. І я вкотре, відвідуючи такі заходи, пригадую слова нашого завкафедри Царства Небесного Сергія Івановича Усича, який казав, що в нашому регіоні є набагато більше, що нас об'єднує, ніж те, що нас роз'єднує. От я на такій ноті, от на цьому об'єднанні хотів би, щоб ми і надалі популяризували наше рідне Закарпаття, показували, що ми є краєм, який давно вже інтегрувався не тільки у європейський, але й у світовий культурний простір, і щоб ми надалі дійсно підтримували традиції, поважали Людей, які розпочинали цей шлях, ну і, звісно, давали шану тим людям, які хочуть, цій молоді, яка сьогодні теж хоче підтримати ці ініціативи. І, Василь Васильович, я вам ще раз від себе особисто хочу подякувати за дуже гарну і плідну співпрацю і сподіваюся, що дійсно в майбутньому ми ще реалізуємо не один проєкт, який буде слугувати нашій такій культурній спадщині. Дякую вам.
Щиро дякую, Віталію Івановичу. Наші колеги по факультету, по кафедрі археології, етнології та культурології трошки згодом більш детально розповідять про основні напрямки нашої співпраці.